Ігоря Козуба та вручити партійні квитки. І можемо фотографію зробити. Гайдакула Віктор. Дар'я Петрук. Хотів би дуже коротко, щоб у нас не була буквально декілька хвилин, так як у нас не так багато часу. Може бути, є якісь питання до мене. Будь ласка.
Віталій Володимирович, ми дуже вдячні вам за візит.
Голова міської організації Кіровоградської Макієнко.
За візит це надихає не тільки партійну організацію, багато мешканців, які я вже встиг поспілкуватись. Ми будемо зростати. У мене є пропозиція, яку я передам вашому керівництву. Ви подивитеся, я з свого досвіду політичного більше 25 років знаю, що це дасть нам можливість точно зняти рубашку із Анатолія Дмитровича на білу.
Ні, поміняв.
Тобто ми переможемо.
Так що рухайтесь додому.
І друга моя пропозиція – надати слово нашим жінкам, які теж хочуть сказати два слова.
Якщо можна, з вашого дозволу. Жінки в нашому суспільстві, всі знають, це більше половина суспільства нашої України, так? І ми вирішили на допомогу чоловікам створити таке крило, яке завжди підтримує чоловік жінку, а жінка чоловіка. Для того, щоб вибори наші прийшли більш успішні, і для того, щоб у нас в нашій партії теж, як каже представниця жіноцтва, не було нерівності. Тобто гендерна система у нас буде представлена. Я очолюю жіночу організацію і вважаю, якщо буде у вас час, будь ласка, наші пропозиції даємо, а ми будемо ваша надійна підтримка.
Це запрошення, я розумію, так?
Ні, це наше
Ну, як звернення, що ми створили жіночу організацію при партійній організації.
звернення. І я пропоную, щоб по нашій Україні всій було створено отакі організації. Вони будуть дуже допомагати в роботі нашій партії.
Жіночі організації, пане Віталію, вони хочуть створити при ударі.
Жіночі організації.
Ну, ви знаєте, я до жінок відношусь з великою повагою.
І дуже гарно, що такі ініціативи є. І в нашій партії ми одні з перших зареєстрували гендерну політику.
Прекрасно.
І це дуже важливо залучати більш на сьогоднішній день жінок не тільки в життя, а також до політики, до вирішення тих проблем, які на сьогоднішній день у нас є. Жінки, вони завжди більш відповідальні, і нам, чоловікам, завжди приємно з ними разом працювати. Коли тільки чоловіки, це, знаєте, так, не так гарно вийшло. Ну, дякую вам.
Дякую.
Я зможу розглянути це і дамо вам відповідь в ближайший час.
Дякую.
Будь ласка.
Я депутат Новомиргородської районної ради, голова Кіровоградського громадського об'єднання «Жінки-депутати» і представляю сільське населення, бо Новомиргородський район,
Голова Новомиргородської районної організації партії.
я ще не встигла, Анатолій Дмитрович, я пам'ятаю.
Планую.
Все наперед, часа потеряться.
І голова Новомиргородської районної організації партії «Удар». Представляю сільську місцевість, знаю біди і горе нашого населення, яке зараз забите і затуркане теперішньою владою. Сьогодні вже районна державна адміністрація і районна рада перетворені у штаб партії регіонів. Вони активно працюють на кандидатів у депутати, в їх уже іншої роботи немає, як депутат заходила туди в районну адміністрацію, в районну раду. Просто з цим треба нам боротися. І я думаю, що правильно наш лідер, людина, яку поважають навіть в кожному селі, і я думаю, що в нас наша партія переможе, тому що дійсно ви порядна людина і згуртовуєте коло себе таких же само людей. Але оці проблеми села, яке вимирає, яке спивається, яке взагалі не має майбутнього, і я маю там невеличкий офіс, і до мене дуже багато людей приходить зі своїми проблемами, які коли вдається вирішити, коли не вдається, але ми повинні бути з простими людьми. От повинна бути, оце в нас така мета і в програмі, і в наших всіх публічних виступах, тому що люди у селі забуті, нікому не потрібні. Зараз їм знову дадуть по 50 гривень, вони знову проголосують, не знають за що, і буде кінець усьому. Дякую.
Дякую вам. Ще раз хочу довести до кожного з вас. Ви повинні бути агітаторами. Один Кличко всіх не об'їде і всіх. Ви повинні спілкуватися, пояснювати. Якщо гроші роздають, чому перед виборами?
Це наші гроші, які повинні давати ці надбавки до пенсії. Це повинно бути фінансування, аграрна політика повинна, у нас ті сфери сільського господарства повинні бути дотаційними. Розвивати. У нас нема нафти, нема газу, немає енергоносіїв, які є там у інших країн. Але у нас є таке джерело, яке ми не використовуємо, на жаль. Земля. І на продукти харчування ціни зараз у всьому світі повищуються, а у нас такої землі нікого немає. І коли їдеш, ми бачимо поля, які не обробляють вже роками. Таке відношення до села, до людей. І я не буду вам розповідати, ви самі краще знаєте, тому що ви живете в селі. Але повинна проти нас працюють дуже сильно. Роздають гречку, сахар, гроші, талони, використовують адмінресурс. Ми повинні пояснювати. Кожен з вас повинен бути агітатором. Чому? Це наші гроші нам повертають, але маленьку частину, маленьку, їх хочуть нас купити. І ви повинні пояснювати людям, що це підкуп. Якщо люди хай беруть, але нічого не зміниться. Чому? Тому що вони зараз віддали, купили голоси, все. Вони так далі будуть продовжувати жити. Ви повинні пояснювати наші програми. Зараз ми дійсно, це ми не можемо допомогти, ми не благодійний фонд, ми не можемо давати гроші. Але наше завдання змінити цю систему, яка повинна працювати не там для купки людей, для кожної людей, для родини, для зарплати, для пенсій, для соціальної сфери, яку потрібно відчувати кожен громадянин, в тому числі на селі. І якщо ви не зможете переконати людей, пояснити, логічно пояснити, звідки ці гроші, для чого це роблять, яка мета людей. Хай вони подивляться тих людей, які йдуть зараз по мажоритарці, що вони зробили вже за свій гарне прислів'я. Хочеш заглянути в майбутнє людини, подивись в її минуле. І роблять виводи. І знаєте що, потім ми тут тільки можемо на когось там шукати привід того, що там не вийшло чи що. Від нас самих, від кожного з мешканців України залежить. І ви повинні підняти цей громадянський настрій у людей. Це завдання для кожного з вас. Якщо ми не виконаємо це завдання, ну, Жалко буде втрачати час. На втрачений час, на зусилля. І я впевнений, що нам зараз по силам це зробити. І тільки всі разом, командно, якщо ми будемо працювати разом, синхронно, ми зможемо отримати і 15, і 20%, це дійсно, це не слова. Зараз більше 40% людей не вірять жодній політичній силі. Жодному політику не вірять, тому що вони вже, ми повинні, ми зовсім інші. Ми повинні донести, що нам вірити можна. Ми повинні використати цей шанс. Обманути людей можна тільки один раз. І ми зробимо все, щоб ні в якому разі не зіпсувати нашу репутацію і довіру людей. Кожен з вас ще раз повинен працювати кожен день як агітатор. Це наша мета, бо іншого напрямку немає. Дякую за питання.
Я трошки, можливо, трошки не по суті.
Давайте це останнє запитання і будемо тоді по програмі.
Я знаю, що, значить, я представляю Голованівськ, голова районної партії Голованівськ Суланчук. Значить, ви мали бути в Голованівську. Я не по суті, я знаю, що получу від Анатолія Дмитровича, получу, ну, получу все одно. Значить, тут така була ситуація, щоб не сфотографуватися. Я проти цього. Я хочу, щоб кожна голова районної партії зміг змогу з вами сфотографуватися. Мене зараз часто питають, що ти бачив Кличка? Бачив. Хоч був, я кажу, я його касався на з'їзді.
Ми бревно у нас є, ми можемо разом бревно донести.
Ні, та діло не в тому. Діло в тому, що часто питають, запитують, а ти бачив, я чув.
Ні, ну для людей сільських.
Людину, в принципі, все-таки більш розуміють. Да, люди дуже не то, що залякані, там, що, вони просто не розуміють, за кого голосувати. Їх вже так обманювали. Я дивився велику політику з Кисельовим. Так дуже подобалося, як ви відповідали.
Наша не що роз'яснити. Не та розмова.
Я ще, ви, значить, ви говорили на російській, українській і, значить, на англійській. Кажу, треба було ще по-німецькому заговорити, <laughs> було б ще хорошо все. Значить, все-таки, якби в офісах у кожного в нас була фотографія, де ми сфотографували не тільки общі. Я розумію, да, я получу потім. Ну, потім я получу.
Так при чому тут
Але це, я хотів би, щоб голова районної партії зміг сфотографуватися з вами просто раз.
доросла людина?
Часу нема просто.
Я розумію, що час є, але, розумієте, це буде агітація. Ми не ставимо бікбордів.
Все, ну почули, що ви одне і те ж 10 разів повторяєте.
Почули все.
Ні, ми не ставимо бікбордів, ми не ставимо нічого, але люди заходять в офіс і бачать, о, людина, яка говорила з Кличком, людина, яка з ним стояла рядом.
Тема пройшла.
Зараз
Знаєте що?
Ні, я не в цьому довіра.
вийдемо, сфотографуємося.
Агітаційні матеріали вам повинні передавати з центрального офісу, центрального штабу.
Ні, це не тут.
Ну, газета.
Правильно.
Це перше. Всі заявки ви можете робити. Але якщо ви думаєте, що Кличком чи спілкувався, воно працювати не буде. Це залежить від кожної людини. І <clears throat> від кожного. Від вас залежить, як ви зможете переконати людей.
Мені...
Що вас можуть, якщо ми спілкувалися разом, якщо ми говорили, що ви так багато людей обманули, що вони вже не вірять вам, якщо ви скажете, що ви разом. Ви повинні документ доводити.
Ні, не тут.
Дивіться, якщо не вірите, от фотографія разом.
Конечно.
Ну, це таке.
Люди повинні, знаєте що, повинна бути авторитет і довіра. Разом спілкувався, говорив, обговорив, давав запитання, отримав відповідь. Якщо цього буде недостатньо, ну я хочу сказати, це отговорки, що там я хочу показати ще фотографію, там стояв, нес разом бревно чи ще щось.
Вони наші люди.
Я розумію ваше бажання, розумію, що там ми зробимо фотографію разом, але не будемо робити акценти на ті речі, які не є на сьогоднішній день ключовими.
Суттєво.
Я розумію, що було б гарно, щоб проїхати і 46 мільйонів рук потиснути кожному, але це фізично неможливо. Тому я ще раз хочу підкреслити, командна гра. Те, що не можу я зробити, повинні зробити ви.
Партія.
І тут залежить 50 на 50, не 99,1. 50% від результату залежить від команди. Велика частина також залежить від лідера. Дякую вам за ваше запитання.
Так, все, я сказав, що я ще раз сказав, ми домовляємося з вами.
Побажання можна? Побажання.
Ви хочете, щоб лідер сказав, що у нас організація не керована, анархія процвітає, і я не керую організацією. Ви це хочете?
Ні.
Ні.
Все. Значить, у нас буде загальна фотографія на виході, прекрасна можливість. Пане Віталій, ви може там.
Деякі автографи хочуть.